Так, всім привіт! Сьогодні у нас отака машинка Ford Galaxy. Обов'язково підписуйтесь. І тут в нас вмер ABS. Будемо міняти датчика. Але перш ніж датчик, така приїхала машинка чистенька. Тут катається пані. Здорово. І перед тим, як їхати щось робити в машині, то пані завжди миє машину і привозить її таку чистеньку. Так що, якщо вона дивиться це відео, респект. А ми переходимо далі до заміни датчика.
Понимаєш?
Бо то сирун під'ємний.
Пиздец.
<clears throat> Так, відкручуємо колесо. І в нас тут. Чекай, йду фонарика візьму, навіть, є? Там щось бачиш?
Ні, я зараз руля поверну і буду бачити все.
Я взагалі нічого не бачу. Ну ладно, будемо без фонарика. І цей. І показує комп'ютер, що вмер датчик. Передній лівий, да? Трошки. Чуть-чуть. Небагато. Отакий у нас новий датчик фірми, отакої фірми.
Чай.
Да, з м'ятою. Отакий от датчичок, якийсь такий, якийсь такий, якийсь такий. Може є опір поміряти, ні?
Шестигранник на 5.
Є смисл його опір міряти?
Нема.
Нема? Може і так.
Це ж не Рено.
А в Рено міряй не міряй, ставиш новий не робить, ставиш старий не робить, Рено то окрема тема.
Ставиш оригінал старий робить.
Да. А ставиш новий замінник, а ось тобі. Стукаєш датчик. Як зрикошетить молоток в об'єктив. А, ти откручуєш, щоб не поламати. От то читерські приколи.
Угу. Читерський, але воно не йде.
Не йде?
Мгм.
Закипів болтик чуть-чуть.
Ай.
І. Ого. Ой. Ну, якщо болт зломиться, то там появиться шпілька і гайка.
Угу. Ти ще його достань станіться.
Ну, типа. Ні, то ми не будемо доставати, ми просто поверх того гайку приваримо, цього шпільку приваримо. <laughs> Буде як в Рено тоді, помниш?
Угу.
Були болти, стали шпільки на гайки, і все, і защита тримається. Закипів. Трошки закипів. Видно, що світла мало, бо шуми йдуть тебе по кофті.
Шумить кофта?
Шумить кофта. Так, ти поки відкручуєш, я йду візьму фонарик. Так, от і сам болтик. Открутився. Шестигранничок на 5. І датчик. Ось у нас стоїть датчик тут. Він, як завжди, тут закис. Не виймається. Зараз ми акуратно постукаємо та й будемо діставати. От фішечка. Щось таке. Ось там він кріпиться, до речі, ось. Прищепнутий, он фіксатор, де сам кабель чіпляється. Так що щось таке. Щось таке.
Не, шевелиться, да? Вийметься чи ні?
Вийметься.
Це така чорна магія трошки.
Не знаємо ти її.
Що, взяти поміряти його опір? Але як він не робить, то він не робить. Що там міряй, не міряй.
Да.
Воно не працює. Вінець, до речі, видно. Ось сам вінець. Ставимо новий датчик. Нульцевий.
На ліфтовій смазці, да?
На ліфтовій смазці. Наверно. І болтичок на 5. О, сам собі тінь зробив. Болтик на 5 закручується. Підключається, а комп'ютер нам, а ось вам. І не працює, да?
Ну, то буде мати подарка. Бо датчик пролежав довго.
А оцей? То воно чекає свої заміни.
Угу.
Ні, то датчик. Та я не доробив. То Volkswagen. Тут аби воно ціле було і все там. Ні?
Угу.
Ну ж працює. О, щось воно якесь не таке, що то я не пам'ятаю.
<laughs>
Не то достає, але. А воно хіба крутиться?
Ну да. Знаєш, оп, це посунулось.
Ого. А це ні.
І це мало б сунутись. Ніхіра воно не сунеться.
Нічого собі. Ладно, причпиляй фішку.
Не сунеться оце. Оце сунеться, це ні.
Кілометр стяжки рішає все на світі.
А ні, має сунути.
Чекай, а ти приложи того до того і глянь довжину, чуєш?
Все, я підсунув.
Ти довжину не так глянув.
Я вже підсунув.
Приложи одне до другого.
Опача.
А, так має плотно навіть ніде не цей.
Угу.
Підключається.
Каже, підключається, а фішка то не підходить.
А чого?
Які шулери.
Якось воно, як то вони.
Не порозтягували туди, куди треба.
Бо то китайці що то робили, чи то не китайці, хто там. То ЕУ китайці. Тако має бути?
І отак мало защолкуватися колись. Да?
Ага.
Типа вже нема до чого.
Я Бог я знаю, а як на тій стороні?
Так весело? Ну, взагалі тако було.
То запхни туди на.
Отак було. О!
А, ну воно так і має бути. <clears throat> Ну.
Да, тако мало бути. Тільки щось там треба попробувати ж вискочити.
Що воно туди запхає. Туди запхати кусочок болтика, іменно розперти ті вусики. Поняв?
Я понял, зараз пробуємо, може получиться так.
То притяни стяжкою до пружини.
Да?
<laughs> Да.
Ну. Зараз заїде твій апарат, притягнеться до тормозного шланга до пружини.
Легко. Ну, бо що вони короткі не достають. А, ти ці пупсики дістаєш.
Я думав, що То я так думав.
Туди поперек запхати щось, щоб воно по ньому торчало і все. Казав Ромка, клинчик. Дерев'яшку.
О.
Все.
І підключаємо комп'ютера.
Підключаємо компуктера.
І крутимо колесо.
І дивимося, чи воно працює.
Да.
Що, так можна було?
Ну, конечно.
Боже мій. Комп'ютер iMac Fax Pax Pax. Asus. Asus, да. Вот у нас Василій діагност.
Зараз дядько Василько скаже нам, що він
Блока не знайдено.
стоять. Глянемо помилку. Опа.
Що пише?
Заднє ліве ще.
Що заднє ліве?
А ну, крутни, Ромч.
Я мушу то бачити.
Є. Ну, передача. Зараз виключу передачу.
Але ти на кілометр вже накрутив, вже пробіг збільшився.
Є. Все, є.
Що так заднє ліве, до 12 кілометрів ти накрутив. Тепер крути назад, бо вже воно пересчитало більше, ніж праве.
Угу. А воно дві сторони крутить.
<laughs> О, і більше. Що, тепер те праве крутити, заднє ліве, да?
Угу.
Зараз будемо крутити заднє ліве. Ще одного датчика, походу, треба. А диви, воно на шипах, нічого собі. На шипах. Шипльошки. Шипьошки без ліпьошки. Все, тут можна колесо ставити, йдемо далі. Das Ford.